Маленький пісюн або отут дві огромні складки, ти можеш собі купити двохсотий крузак, Lexus L X, Cadillac Escalade, Гелік і оце що то в цьому роді. Якщо в тебе з цим все нормально, з самооценкою, окей, ти красивий пацан, то можеш купити собі Mini Cooper S Clubman. Шестидверна машина з надіжним мотором B сорок шість, який стоїть на п'ятерці B M W в G-кузові і в тройці B M W. І круто там показує, які шиються, які дуже довго їздять. Е, да, в конкретного екземпляра у нас е, майже двісті кінських сили, спокійно, спокійно шиється на двісті сорок п'ять без потері ресурсу. Є Apple CarPlay, покажи туди. Зараз покажу. Якщо підключиться, мультимедіа у нас вже новенька, так, телефон далеко, тому Apple CarPlay ми вам не покажемо. Є камера заднього огляду, сто сорок шість тисяч кілометрів ріднесенького пробіга, нарікань технічних немає взагалі. шість дверей. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Салончик просто ідеальний, привод передній, автомат класичний, внешка просто супер. Машинка дарить реально класні емоції. Е, в спорт режимі навіть якісь є невеличкі простріли, вся екологія на місці, ніяких стейджів не стоїть, ну її можна спокійно шити, і вона буде з цим жити. Вам тільки позитивні емоції. Реально крута машинка. Розгляньте. Я сам думав раніше, що це якась просто безполезна табуретка, яка нікуди не їде, яка жорстка, некомфортна, шумна, но взагалі ні. Ця машина е, як у овечій шкурі. І всі деталі ось там за телефоном.